Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось таких красивих та неймовірно смачних рогаликів. Цей рецепт є пісний, так що, якщо ви дотримуєтеся посту, раджу ним скористатися. А якщо ні, просто можете приготувати, виходять вони дуже смачні та мега економні. В посудину наливаю сто мілілітрів теплої кип'яченої води. Добавляю сто мілілітрів рослинної олії, краще брати без запаха. Добавляю обов'язково дрібку солі і дві столових ложки цукру. Цього цукру буде достатньо. По рецепту печиво має бути не солодким, в міру солодке, так як ми ще будемо додавати начинку. Замішується воно дуже швидко, всі пропорції обов'язково пропишу в описі під відео. А якщо ви ще й досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх, якщо вам подобаються прості, смачні та перевірені домашні рецепти. Також до тіста додаю ванільний цукор, щоб було печиво ароматніше, і просіяне борошно. Добавляю його поступово і обов'язково на поверх борошна додаю розпушувач. Нам його знадобиться одна чайна ложка. В мене на каналі вже є збірка рецептів до посту, пісні страви на цілий день, випічка, тому якщо ви дотримуєтеся посту, обов'язково заходьте в плейлисти, шукайте відповідний розділ та готуйте. Тісто замішую ложкою, поступово додаю борошно, а потім, коли вже воно стане більш густіше, замішую його на робочій поверхні. Припиляю трішки стіл і замішую руками буквально хвилин три-чотири, поки тісто об'єднається та не буде липнути до рук. Виходить тісто дуже м'якеньке, приємне в роботі та швидко замішується. Після того, як вже відчуваю, що тісто замішане, не липне до рук, відкладаю його в пакетик, щоб воно відлежалося хвилин п'ятнадцять, а потім далі буду випікати рогалики. Після того, як минув час, припиляю робочу поверхню трішки борошном, розкачую тісто в пласт товщиною один-два міліметри, не товсто, але і не геть тонко. З даної кількості інгредієнтів в мене виходить шістнадцять рогаликів. Якщо ви хочете більше, сміливо збільшуйте порцію вдвічі. Вони виходять дуже смачні, хрусткі ззовні та м'якенькі всередині. Я для зручності розкачане тісто перенесла на круглу дощечку і розрізаю на язички відповідного розміру.
Викладаю начинку. Начинка може бути будь-яка, в мене джем, можна брати макову або горіхову начинку, та, яка не розтікається та гарно зберігається при випічці. Сирна начинка до цих рогаликів не згодиться. Закручую кожен язичок, надаючи форму ось такого красивого рогалика. Після чого кожен ще вмочаю у підготовлений цукор. Можна брати цукор з корицею для аромату. Я використовувала цього разу просто звичайний цукор. Включила в цей час розігріватися духовку, так як рогалики потрібно випікати вже в добре прогрітій духовці при ста вісімдесяти градусах. Час випікання залежить від вашої духовки. В мене рогалики випікалися п'ятнадцять хвилин. І ось подивіться, які красунчики вийшли в результаті. Ще вони гарячі, я почекаю, поки вихолонуть, і покажу вам, які вони в розломі. Але вже вони дуже красиві, ароматні і дуже-дуже смачні. Як ви бачите, рецепт дійсно простий, дешевий і результат, я впевнена, вас порадує. Тому, якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі, діліться рецептом з друзями. А я вам бажаю неодмінно смачного і всього найкращого. Бажаю вам мирного неба. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Всім пока-пока!